А, то це хочу ж вам показати. Алею слави в Сахновщині. Бачите, скільки погибших. Царство, хлопці, небесне. Отдали жизнь свою. За те, щоб ти та номенклатура жила. Тут дурила родичів. От. Ваших родичів тепер вони, а та банда опускає. Даже ту допомогу міжнародну, яку дає. Люди дають із-за границі. Вони не видають. А ви погибли. Вашим родичам тепер не дають навіть допомогу ту, що дали. Ось Андрюха. Це брат нашої Наташі Бибик. Загинув. Подивіться, скільки йому років. двохтисячного года в двадцять другому вже погиб. Скільки це? двадцять два года було. Погиб. А твою сестру тепер он, хочуть зі скандалом тільки можна отримати ту гуманітарну допомогу, яку дали міжнародні фонди. Це ж не кажу вже, щоб оці бандити дали, он ті покупляли собі машини. Так що, Андрюша, будемо добиватися ж справедливості, так що і за вас теж, хлопці, царство небесне.